Привіт, Максимко, це моя подруга Юля.
Привіт, радий знайомству. Ви дивилися вчорашню серію «Сімпсонів»?
Так, їхня сім'я така смішна. Особливо дивуюся, як Мардж справляється з ними всіма.
Ще й Гомер ледащо. Його звільнили з роботи, а він веселиться з друзями.
Скільки серій я не передивився, помітив, що їхня сім'я не веде бюджет, транжирить гроші наліво і направо. Якби вони були фінансово грамотними, усе було по-іншому. Треба якось Метту Грейнінгу у Facebook написати, щоб він зняв хоча б одну серію, де вони вчаться фінансової грамотності.
А хто такий Мет Грейнінг?
Це продюсер культових мультисеріалів «Сімпсони» і «Футурама».
Тоді вони б нарешті придбали нову машину, бо ця рожева в них ще з 1989 року.
Пригадую одну серію, де вони мали багато грошей, але все спустили на вітер. Так не можна поводитись з власними фінансами.
Фінанси? Ну, Максимко, ти й розумний. Такі слова знаєш.
Він геній.
Тут немає нічого складного. Фінанси – це коли гроші перебувають у постійному русі. Наприклад, минулого тижня ми з Марічкою заробили 200 гривень, коли продавали лимонад. 100 гривень потратили на стаканчики і лимони, а 100 гривень заощадили. Ось це і є фінанси.
Фінанси – це дуже цікаво.
І круто.
Максимко, розкажи нам ще щось цікаве.
Наприклад, я вже 3 місяці складаю і веду свій бюджет. Наприкінці місяця планую доходи і витрати, а майже щодня записую вже конкретні суми. В основному, на що я витратив гроші, зараз принесу зошит з дому. Я недовго.
Ні, ми тут голубів годуємо. Вони, напевно, голодні. Одразу ж прилетіли, як побачили нас з булкою.
Приніс зошит.
Так, дивіться. Я розграфив сторінку в зошиті на дві колонки. В одній записую доходи, а в іншій витрати. Це дуже просто. Для зручності я навіть узяв синю і червону ручки.
Колонка доходи в тебе якась маленька.
А витрати аж на цілу сторінку.
Мені тільки 7 років, я не можу заробляти багато, як дорослі. Якщо чесно, це стосується всіх сімейних бюджетів. Зазвичай доходів кілька рядків, а витрат значно більше.
А що ти записуєш у колонку доходи?
Нам дуже цікаво, як ти заробляєш.
По-різному буває. Одного місяця, коли ми продавали в інтернеті мої іграшки, якими вже не граюся, то заробив аж 320 гривень. Тітка Марта гроші може вислати з Італії. Це 50 євро. Але це тільки раз чи два в рік буває. Але це не постійні мої доходи. Дивіться.
Що?
Кожного тижня я вигулюю сусідських собак, допомагаю трусити квітники тітки Наді. Коли мама посилає щось купити в магазин, то запитую інших сусідів.
Вибачай, що перебиваю, а доходи від вашого з Марічкою бізнесу ти також у цій колонці записуєш.
Так, свою частку записав за цей місяць як доходи.
Тоді я також собі запишу.
Так, це твої доходи.
Максимко, йдемо з нами, ми купимо зошит.
Зачекай, а витрати?
По дорозі розповіси. Максимко, то що з тими витратами? Що записувати в зошит?
Все, на що витрачаєте гроші. Навіть зошити, що зараз купимо.
Ой, це так складно. Якщо я забуду?
Не забудеш. Складно буде перших кілька днів, а потім це буде твоя звичка, як почистити зуби. Ти щодня чистиш зуби?
Так, зранку і ввечері.
Не хвилюйся, перші дні ведення ваших бюджетів я буду нагадувати.
Добре.
А мені краще пиши в Instagram.
Максимко, а що ще мені включити до витрат?
На сьогоднішній день, крім зошита, напишеш морозиво. Я бачив, ти сьогодні його їла.
Так, сьогодні зранку було дуже спекотно.
А я ще запишу булку. Марічка, пам'ятаєш, ми годували голубів?
Якщо ви будете купувати за свої гроші квитки на мультики або на каруселі, якісь солодощі, книжки та іграшки, то це також буде належати до витрат.
А якщо мама чи тато будуть усе це купувати?
То це їхні витрати.
Не забувайте, що мінімум 10% доходів ви маєте заощаджувати. Тобто ні на що поки не тратите.
Це буде складно, але я постараюся. Ти головне нагадуй.
О, до речі, ти згадав про каруселі. Давайте завтра підемо в парк.
Давайте. А який спосіб ведення бюджету ви вважаєте найзручнішим? У зошиті, на телефоні чи в комп'ютері? Нам цікаво знати вашу думку. Не забувайте підписатися на наш канал та поставити лайки. До зустрічі!